Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні буде E D C велосипедиста, тобто про речі, які я використовую на велосипеді. Я все розклав по дв-, на дві сумки, це нарамна і підсидільна. І почну саме з нарамної сумки. Тут у мене скомплектовані речі, які мені потрібні у швидкому доступі, оскільки ця сумка знаходиться зверху на рамі велосипеду, то всі ці речі у швидкому доступі, що надзвичайно зручно, і не треба нікуди тягнутися, щоб їх дістати. Давайте коротко про саму сумку розповім. Це сумка Апідура, вона вологозахищена, не промокає, вона дуже якісно зроблена, вона легка, а вона повністю якби проклеєна, вся склеєна чи з-, проварена, можна навіть сказати. Тут немає швів, а вона саме склеєна, і з-за цього саме і досягається її водонепроникність. Ну, звісно, якщо кинути її прямо в воду, то вона все ж промокне, тому що тут, е, просто як кришка така, як клапан закривається на магніту і тримається. Але, в принципі, є і інші версії, а, які з блискавкою, та вже буде повністю вологозахищена абсолютно. Але я собі обрав саме з клапаном і магнітним фастексом, на мій погляд, це зручніше. Ну і плюс багато у кого з моїх друзів саме така, і всі вони позитивно про неї відкликались. То і вирішив і собі таку взяти. До речі, купував у VeloGO, і там є інші версії, і хто не знає, тепер там є мій власний промокод «Жовток», який розповсюджується практично на весь асортимент товару, тож можете його застосовувати, щоб отримати знижку. Плюс цієї сумки ще в тому, що, е, вона кріпиться на раму, на гвинти, і за рахунок своєї конструкції тут є такі якби всередині армування, як перепонки пластикові, які забезпечують, що сумка буде обов'язково тримати свою форму, навіть якщо вона буде напівпустою. Перейдемо нарешті до вже самих речей. І тут у мене знаходиться перше, це моя велоаптечка, хоча насправді це моя повсякденна аптечка. Вона дуже компактна, дуже легка, важить тридцять п'ять грамів, і тут є все необхідне, щоб надати собі Першу медичну допомогу. Бинти, різні спонжики, лейкопластирі, антисептик, ну, хлоргексидин, різні там пігулки, серветки, вологі серветки і все таке. Воно дуже компактне і мені подобається, що воно в окремому такому а, чохольчику. У мене взагалі все розкомплектовано таким чином, щоб зробити як модульну систему. Всі ці речі я можу швидко перекласти в ту ж бананку, рюкзак чи ну, з чим я сьогодні, наприклад, буду йти. Тож така аптечка, і прям дуже вона корисна. Ну і обов'язково має бути, коли катаєшся на велосипеді. Друга річ – це мій гаманець. Це E D C гаманець, і це наш спільний проект з командою Jant Bags, це виробник кастомних велосумок. І ми створили гаманець, в який би можна було покласти ваш мінімальний D C сетап, тобто, щоб взяти тільки його і все потрібне вже було з вами. І я його використовую в місті, перекладаю з, у, з бананки в рюкзак чи в велосипед, коли їду кататися, наприклад. Тому тут, можливо, будуть речі, які не дуже корисні на велосипеді, але тим не менш я ними також користуюсь. І тут в мене знаходиться кілька карток з готівкою, все у швидкому доступі. Найчастіше використовую картки, але готівка потрібна, якщо заїжджаєш в село, наприклад. Там не можна розраховуватись картками. Далі тут з іншої сторони у мене знаходиться кілька лейкопластирів і одна волога серветка, якщо треба швидко витерти руки чи заклеїти якусь ранку. І всередині тут в мене знаходиться антисептик у якомусь пробнику з парфумів. Далі мікрофібра, протерти окуляри, камеру, телефон чи щось подібне, флешка, яка підходить і до телефону, скинути з телефону, наприклад, файли. Далі паспорт, ну треба паспорт з собою завжди зараз мати. Далі папірці самоклеючі, щось записати, якусь записку залишити. І для цього у мене тут є розкладна ручка, ну, в принципі, свою функцію цілком виконує, зручна і дуже компактна, дуже мало важить. Також тут є копійки, ну, здачу дають, гроші у нас зараз такі. Коротше, вони тут знаходяться. І на цій стороні у мене кабель аналог інчаржу, це універсальний кабель, який підходить і для телефону, і підзарядити той же павербанк, чи насос, чи ще щось. Ну, максимально універсальна штука, офігенна, якісна і саме головне, що він недорого коштує. От саме поклав його в гаманець, тому що щоб завжди у мене був при собі кабель і я міг підзарядити, що мені потрібно. І остання річ у цьому гаманці, про неї трошки детальніше розповім, це взагалі можна вважати, ну, аксесуар першочергово, але і функціональна річ. Це ніж Civivi, і це мій найулюбленіший гаджет на сьогодні. По-перше, це нереально тактильна штука. Він взагалі, я спочатку, коли я отримав, подумав, що він, у нього накладки з джі десять, але вони так на дотик зроблені, що наче якась кераміка. І він сам по собі весь округлий, компактний, маленький, легкий, важить щось там трошки більше п'ятдесяти грамів. Оце реально офігенний на кишеню ніж або на той же гаманець. Ну і на велосипеді насправді також він буває корисний. Ну, в повсякденні то зрозуміло, там щось розрізати, розпакувати чи е, якусь нитку підрізати. Ну, мен здебільшого по посилках <laughs> ним працюю, але і на велосипеді також має бути ніж, знову ж таки, щось відрізати, або якщо ми кудись заїжджаємо, там, зупиняємось, то якісь продукти розкрити, щось очистити, якусь апельсину, наприклад. Ну, е, ніж, не знаю, кому не потрібно, то не потрібно, мені потрібно. І сам по собі, тут доволі велике лезо відносно, але не настільки, щоб шугались люди, воно класно зроблено, немає ніякого зайвого упору, який би заважав. Воно з коробки не загострено прям в бритву, ну воно гостре, але не прям як бритва. Я запитував, чому так. Тут зроблений такий довгий спуск, і сам край, він під таким великим кутом. Це зроблено для того, щоб він максимально був E D C-шним, тобто тримав заточку. І ну, дійсно, я їм постійно користуюсь, офігенна штука. Ну, може, з часом колись переточу, там трошки збільшу кут, але штука офігенна, фіксація лайнер-локом, і він цікаво відкривається, як запальничка. Дергаєш. Ну, звісно, є кліпса, гарна сталь, в принципі, не боїться корозії і цілком офігенний ніж. От реально він зайняв у мене зараз місце у моєму гаманці, і я їм повністю задоволений. Ну, в принципі, тут більше речей немає в цьому гаманці. Давайте, ну, кілька слів про сам гаманець. Ви ще неодноразово його побачите в наступних відео про мої E D C. Він повністю зроблений з експаку, блискавки вай кей кей, ну, максимально якісні матеріали. Тут він зроблений таким чином, що можна розмістити багато варіацій розміщення карток. Наприклад, можна сюди теж посвідчення всунути, а також тут подвійна резинка, щоб розміщувати якісь речі. Є петелька під ключі, додаткова кишеня під якісь картки додаткові. Можна його закріпити на ремінь, наприклад, якщо, щоб не займати місце в кишені. От також є додаткова кишеня. Ну, а ще можна розширювати вашу бананку, тобто на ремінь з бананкою причепляти на рюкзак. Є також місце для карабіну. Ну, можливо, зроблю саме окрему презентацію. До речі, він уже є в продажу в моєму інстаграм, і він буде тільки там. У JuntBags його не буде, але у JuntBags ви можете, наприклад, замовити кастомні велосумки. А саме E D C гаманці будуть тільки в мене в інстаграмі. Посилання, звісно, я залишу в описі під відео, і можете перейти, детальніше подивитись, і там почитати про нього я все детально показав і розповів.
Тож такий гаманець, і йдемо далі. І далі тут найкомпактніший і найлегший павербанк на п'ять тисяч міліампер годин. По суті, це акумулятор від ліхтара для, від фірми найткор, але він в собі має Type-C роз'єм, через який і сам може заряджатися, ну, ця батарейка. Взагалі це як типовий розмір двадцять один сімсот, але я використовую саме як окремий павербанк, бо в, в цій батарейці є така функція. Тобто він через свій роз'єм може не тільки заряджатися, а й видавати як павербанк. А так, це от дійсно найкомпактніший, найлегший павербанк. Він важить всього сімдесят п'ять грамів, може зарядити один раз мій iPhone ікс ар. Це must have для такого ультралайт, компактного якогось набору E D C, не тільки велосипедного, а й в місті. І використовую з тим кабелем, який був у гаманці. І у мене так сформовано все, що а, ну, у кожному комплекті різний павербанк, бо це саме як резервний, в подорожах не так часто їм користуюсь, бо і самим телефоном не так вже і інтенсивно користуюсь. І ще хтось із підписників мені порекомендував такий чохольчик, бо сама батарейка ця не вологозахищена, а так це гумовий якийсь силіконовий такий холдер, одягається і все, він повністю вологозахищений, тепер цей павербанк. А коли треба використати, просто знімаєш і використовуєш. Прям дуже зручна і офігенна штука. Коротка вставка, і у мене є інстаграм-сторінка, Жовток Хаб називається, про різну E D C-тематику, велотематику, вже багато там цікавого. Я публікую все тим, чим я захоплююсь, мої різні цікаві речі, також закадрові моменти. Тож, кому це цікаво, я залишу посилання в описі, підписуйтесь, переходьте, будемо там спілкуватись, ну а ми продовжимо відео. Так, йдемо далі. І це знову ж таки річ від найткор, і знову найкомпактніша і найлегша у своєму, у своїй категорії. Взагалі це налобний ліхтар New двадцять п'ять, це нова, точніше оновлена модель. Він уже з більшим акумулятором, тут акумулятор шістсот міліампер годин, але насправді вага змінилася всього на один грам з попередньої моделі. Він важить всього сорок п'ять грамів, і цілком зручний, легкий, ти коли одягаєш його, навіть не відчуваєш на голові. Має в собі дві лінзи, типу ближнє і дальнє світло, можна їх одночасно вмикати, можна окремо, що використовувати, прям топовий ліхтар.
Світить він чотириста люмен максимум, але цього цілком достатньо з головою. І у мене він слугує у цьому наборі як резервний ліхтар. Це я його беру, якщо ми їдемо на день кататися і не плануємо, що ми прям будемо по тем-, по темному повертатися, то я основну велофару не беру, а беру тільки ось цей компактний ліхтар, чисто як резервний на всяк випадок, а десь ми, може, і затримаємось. Та і, в принципі, саме як налобний ліхтар, напевно, навіть зручніше для велосипеду, бо ти а, на велосипеді він світить прямо, а цей, куди ти дивишся, туди і світить. І плюс того, що в нього є дальнє світло, тобто можна от саме для велосипеду це великий а, бонус. До речі, а, в мене є також власний промокод «Жовток» на сайті найткор, який розповсюджується на всі, весь їх асортимент, тож на цей ліхтар і на той павербанк також можете його задіяти, щоб отримати е, знижку. Ну, хоча цей ліхтар я і так купив зі знижкою, не знаю на момент виходу відео, чи вона е, також буде. Так, наступна річ, і це вже остання річ у цій сумці, це компактний електричний насос для велосипеду. Насправді у мене вже було окреме відео про цей насос і про більшу його версію велику, таку більш домашню. Тож, кому цікаво, там більш детально я залишу посилання на те відео, можете глянути. Дуже коротко. Це прям офігенна історія, хто лінується накачати, хоча насправді і так. Тому що якщо ми порівнюємо з класичним якимось велосипедним компактним насосом, то він такий же самий буде плюс-мінус по вазі, він важить сто двадцять грамів, але він дуже швидко накачує, це дуже зручно, напряму підключаєш, він накачує. Я його тут тримаю, тому що ще один як плюс такого, що можна, якщо ви з'їжджаєте на пісок або на гравійку, трохи приспустити колеса, щоб було краще щеплення, було м'якіше. А коли на асфальт, то швидко дістав, підкачав, це прям дуже швидко. І друзі у мене <laughs> користуються. Коротше, ми всією толпою цей насос використовуємо. А так, ще він має роз'єм Type-C, і в парі з моїм тим павербанком від найткор він там взагалі щось може двадцять чи двадцять п'ять разів накачати колесо. Тут є манометр, налаштовується все, все можна виставляти потрібний тиск, воно автоматично буде відключатися, коли накачає. Більш детально у окремому відео, яке посилання я залишу. Тож, по цій сумці все, тут більше нічого немає, і це от були прям такі потрібні речі, які а, найбільш корисні на велосипеді. Тепер перейдемо саме до підсидільної сумки. Це маленька сумка від Saho. Вона повністю вологозахищена, водонепроникна, ця вже прям повністю, тому що вона дуже герметично закривається, має вологозахищену блискавку. Але е, я придбаю трошки більшу версію. Посилання, напевно, відразу на більшу версію залишу, а там різниця буде трошки більша. Але щоб додати сюди в цей набір іще маленький розкладний рюкзак, тому що в подорожах доволі часто буває потрібно. Тож, що в мене в цій сумці? По суті, тут в мене такий, моя польова майстерня, <laughs> ремкомплекти та все таке. Коротше, те, що мені допоможе в ремонтах в екстреній ситуації полагодити мій велосипед. Ну, перше, це вологі серветки, просто для рук, щось протерти та й в цілому. А далі запасна камера. Якщо ви катаєтесь хоча б за межі міста, то я вважаю, що вона має обов'язково бути. У мене камера ТПУшна з Аліекспресу, Ride Now, чи якось так. Її особливість в тому, що в порівнянні з класичною камерою вона десь тричі чи в чотири рази компактніша і легша. Вона важить всього сорок п'ять грамів. Насправді я і на колесах такі використовую. Хто бачив моє попереднє відео про апгрейд велосипеду, то бачив, що там я використовую саме такі камери. Прикольна штука, але як запаска прям взагалі топова, бо місця не займає, ваги не займає і дуже додає до комфорту. Так, ну і остання річ у цій сумці, тут більше нічого немає, це саме мій о, ящик інстру-, з інструментом для велосипеду. Це моя польова веломайстерня, і вона зібрана в ось такий міні-поуч. До речі, це також власна розробка, розробляли ще з командою Берлога, але зараз нам буде допомагати з відшивом Джанбекс, хто відшиває E D C гаманці. І цей пауч створений саме під невеличкі комплекти речей, наприклад, от як я склав для велосипеда. Тож пройдемося по моїх речах. Про цей комплект я ще де-, зніму детальніше відео, де прям супер детально про всі речі розповім, які я їх використовую. Тут просто їх перерахую. Тож, от тут у мене знаходиться Knipex Cobra, щось розкрутити, відігнути, зігнути. Далі тріскачка з комплектом біт, з замком для ланцюга. Також подовжувач для тріскачки, вона ж слугує і ніжкою для вижимки для ланцюга, і бортувальні лопатки. До речі, оці всі речі — це один комплект Топік Веломультитул. Ну, детальніше то також розповім уже в наступному відео. Далі тут мікрокорд, кілька стяжок звичайних, далі Перехідник з прести на звичайний ніпель, з іншої сторони волога серветка, буває руки протерти, штука, яка вставляється в гальма, якщо треба зняти колесо, і фіксатор для ланцюга. Також зі зворотньої сторони тут гумові рукавички, щоб не бруднити руки, якщо треба щось з трансмісією зробити, з ланцюгом. І з цієї сторони тут різні самоклеючі заплатки для латексних камер, тобто для Т П У камер і для звичайних, ну, для дружини. Я і ті, і ті використовую. Ось такий міні-поуч, також виконаний з експаку, блискавки вай кей кей, також можна зафіксувати на ремені. Насправді я вже показував його в окремому відео про місь-, моє міське E D C, там інший E D C сетап. До речі, для велосипеду навіть другу кобру докупив, офігенна штука, ну то також далі розповім. А, ну а так багато організації і ось такий наш поуч. Тож, йдемо далі. Він також є у продажу в моєму інстаграмі, посилання залишу, кого цікавить, можете придбати. Взагалі це топова штука, і також і на E D C можна скласти різні комплекти. От кажу, оця вся система моя модульна в поучах, в гаманцях, що можна дуже швидко все комбінувати, міняти, переставляти. Це насправді дуже зручно. А так воно все компактненьке і нічого не, як, не загубиться, все зручно розкомплектовано. Ну, а на цьому і будемо закінчувати відео. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим, інформативним, можливо, хтось щось корисного для себе відкрив, взяв собі на замітку, як то кажуть. Тож, до зустрічі в нових відео, всім пока.